Постійні конференції, форуми. У нас кожного тижня, кожного тижня або раз на два тижні обов'язково проводиться форум або конференція, яку організує влада, активісти і представники бізнесу, іноді ветеранські спільноти. Вони постійно щось обговорюють, створюють стратегії і іноді, іноді раз на рік вони їдуть за кордон той самою тусовкою, щоб потусити це саме за кордоном і показати Заходу, що у нас все нормально, громадянське суспільство, бізнес, всі тримаються, ми разом з владою, ми, під, ми підтримуємо владу.
Пане Павло, дивіться, от ми вдогонку, вибачте, що перервали.
Да.
Ну, Захід же це влаштовує, як правило, більшість цих великих, принаймні, форумів, не беремо про маленькі, відбувається за західні гроші. Не за місцеві кошти, а за західні гроші. Захід не висловлює якогось занепокоєння з приводу такої кількості конференцій, а навпаки, дає кошти на ці конференції. Може, це форма підтримки, фінансування влади і активної частини провладного елемента. Може, Захід не просто за це закриває очі, а цілеспрямовано це робить. Це один з засобів підтримки, просто от такого непрямого фінансування.
Ні, може, це є такий е, засіб або спосіб комунікації. Може, наша влада і наші активісти, вони, вони думають, от, вони думають, що саме така поведінка, вона відповідає тому, що від нас хоче бачити Захід.
Ні, не просто комунікація, а фінансування – це великі гроші достатньо, які на це списуються.
Що ми тримаємось, що у нас конференції, форуми. Ну, я не знаю, чи окремо кожну зустріч сплачує Захід, чи, чи це просто гроші, які вони надають як допомогу, міністерство розподіляють ці грантові гроші, і вони за ці гроші гуляють. Ну, напевно, так відбувається. Фактично це за західні гроші, але я думаю, що фінансування таких заходів відбувається за бюджетні кошти. Тобто з бюджету гроші на ту, на цю поїздку до Риму.
А, мається на увазі, що дорогу оплачують, готель.
Звичайно, звичайно, це все платиться з бюджету нашого.
Ага.
З бюджету, з Прозоро.
Ну, як, як Юля сказала, на Прозоро виставляється, всі ці гроші бюджетні витрачаються. І у нас є ціла когорта людей, які під кожний такий форум, під кожну таку зустріч виробляють пакети документації, пакети стратегії. От зараз до цього, до римських канікул, Київська школа економіки розробила там величезний документ, який називається Ukraine Macroeconomic Handbook, де написані фантастичні цифри, фантастичні надої, фантастичне зростання.
Угу.
Тобто п'ять відсотків на рік ми будемо зростати. Тобто вони показують всьому світу, що ми найкраще місце в світі для інвестицій, тому що ми по п'ять відсотків в рік будемо постійно зростати. Це коли ми знаходимося, вибачте, в дупі, все занепадає, зброї немає, пенсії немає, виплат В П О немає.